Про головне на 16 годину 4 січня від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби російська армія обстріляла 15 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку обстановка залишається без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Територією України загалом ворог завдав 7 ракетних та 18 авіаційних ударів, а також за добу було понад 85 обстрілів із РСЗВ цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі протягом доби поранення отримали двоє людей 42 та 72 років. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, ворог продовжив обстріл прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна. У Вовчанську пошкоджені будинки, у Дворічній постраждали пожежні автомобілі, поінформував голова області. Рятувальники Харківщини минулої доби здійснили 17 оперативних виїздів. Про це повідомили у ранковому зведенні ДСНС. З цих 17 виїздів 6 на ліквідацію пожеж, 6 для надання допомоги населенню, поліції та комунальникам, 3 на чергування, навели дані у прес-службі надзвичайників. Також триває розмінування території регіону. На Харківщині вилучили та знешкодили 76 вибухонебезпечних предметів. У березні цього року колишній старший дільничний офіцер сектору превенції Ізюмського райуправління Головного управління Національної поліції у Харківській області добровільно перейшов на бік ворога та співпрацював із російськими загарбниками, які окупували Ізюм. Про це повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Наприкінці березня зрадник разом із російськими військовими та бойовиками ЛНР провів обшук у свого колишнього колеги та забрав у нього службовий автомобіль та особисті речі. Колишній поліцейський швидко просунувся по службі. Спочатку окупанти призначили його дільничним інспектором поліції, а потім начальником відділу дільничних інспекторів поліції. Про підозру у держзраді зраднику повідомили заочно, його шукають. Суд призначив колишньому арт-директору одного з харківських телеканалів 10 років позбавлення волі за виготовлення листівок для військових російської армії. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора у Фейсбук. Також у себе вдома чоловік зберігав радянську та антиукраїнську літературу. У суді звинувачений визнав свою провину. Харків'янина визнали винним у колабораційній діяльності і засудили до 10 років позбавлення волі. Це були головні події на 16 годину 4 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».